Шановне місто Борисполі, вітаємо вас з 9 травня, з Днем Перемоги. Дякуємо всім ветеранам за їхній подвиг. З Днем Перемоги!
День Победы, как он был от нас далек, как костры потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли.
Это День Победы, порохом пропах. Это праздник, с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы.
Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли.
Это День Победы, порохом пропах. Это праздник, с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы.
Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком мы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали, как могли.
Это День Победы, порохом пропах. Это праздник, с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы,
День Победы!
Шановне товариство, ось така вона концертна бригада Переяслав-Хмельницького державного педагогічного університету імені Григорія Сковороди. Давайте ми їм іще раз подякуємо аплодисментами. Молоді, завзяті, бадьорі, красиві і талановиті. Спасибі вам, спасибі вам, творчий колектив студентів Переяслав-Хмельницького державного педагогічного університету імені Григорія Сковороди під керівництвом Андрія Іващенка. Будь ласка. Дякуємо! Дякуємо, дякуємо вам усім. Шановне товариство!
Шановні друзі, ми дякуємо вам за теплий прийом, але не тільки я один. Михайло, ой, господи, Олександр Степанович, наш водій, ми дякуємо йому за те, що він нас удачно довіз. Оплески вам! Наші звукорежисери, дякуємо їм. Марина Кондес, хореограф, ну і, звичайно ж, керівники вокальних студій. Дякуємо вам за теплий прийом. Ми у вас, напевно, заночуємо.
Дорогі друзі, 12 квітня, вибачте, 12 травня ось ці молоді люди і взагалі весь Переяславський університет запрошують на звітний концерт у Переяслав на центральну площу міста. Так що ми поїдемо обов'язково і, я гадаю, з собою також привеземо кілька автобусів групи підтримки. Так чи ні? Спасибі вам, спасибі вам іще раз. Ну що ж, друзі, хай буде мир, хай буде злагода у ваших сім'ях, оселях, хай буде мир і злагода у нас у Борисполі, у всій Україні, і хай буде мир на всій землі.